Вони приборкують вогонь, рятують життя, ліквідовують наслідки аварій, а також підкорюють TikTok. Бориспільські рятувальники стали справжніми зірками соцмереж. Їхні відео набирають сотні тисяч переглядів, а в коментарях від здивування до повного захоплення.
Ви ж маєте гасити пожежі, а не створювати їх.
І що це за підпал?
Пишаюся нашими людьми, працюють і танцюють з позитивом по життю.
Тож, як бориспільські рятувальники поєднують небезпечну службу з популярністю в TikTok, ми вирішили дізнатися особисто. Ходімо. Це Євген та Олексій, ті самі зірки TikTok. Більшість свого часу вони проводять у пожежній частині. Аби відволіктися від тяжких робочих буднів, почали знімати відео для соцмереж.
Поки що відео в нас досить так небагато. У нас є як власна сторінка Бориспільської РУ, Бориспіль Д С Н С. Останні відео, які набрали велику популярність, вони знаходяться на сайті ем ве ес крапка ю а в TikTok. Ми дивимось тренди, ми намагаємось їх не копіювати, ми придумуємо своє нове. Самі зйомки відбуваються у вільний наш час, коли ми відпочиваємо, там вихідні дні. Це так для нас ніби розрада, якась психологічне розвантаження.
Ідею знімати у TikTok запропонувала колега. Рятувальники кажуть, що на початку навіть не очікували, що їхні відео отримають таку популярність.
За такий короткий період, якщо там за день набралося п'ятсот тисяч переглядів, то а зараз уже один мільйон і п'ять, то такого не, не очікували, якщо чесно.
Коментарів досить багато, люди реагують зовсім, ну, по-різному на ці всі відео.
Серед коментарів є й такий, який хлопці запам'ятали найбільше.
Горить сарая, я дзвоню сто три.
А, сто один, сто три.
сто три. Там написано сто три.
сто три?
Да.
Оце, мабуть, такий цікавенький, цікавенький коментар був.
Здавалося б, рятувати життя чи знімати відео – це дві абсолютно різні справи. Але хлопці кажуть, що обидва процеси можуть бути досить складними.
Для мене саме тяжче, мабуть, відео знімати. <laughs> Пожежу я вже привик це робити, це моя робота.
Пожежі бувають дуже складні, різні умови в цьому сприяють. Але, ну, зйомки відео, TikTok, репортаж – це досить така нелегка справа, я скажу.
Підтримали хлопців як колеги, так і керівництво.
Вони були в захваті.
Да, керівництво було в захваті.
Колеги також.
Ну, посміялися трішки, звичайно.
У нас досить таки великий колектив, дуже багато бажаючих залучатися на зйомки відео. У нас є певний такий TikTok війська.
Окрім розважальних відео, хлопці також знімають і корисні ролики.
Ми вже знімалися на сторінці М В С в TikTok, ви можете знайти відео, де саме ми вже навч... там вже навчальне відео йде, як саме поводитись при виявленні вибухонебезпечних предметів. І тобто один із так само досить таки цікавих відосів про те, скільки важить спорядження рятувальника.
Максим додає, що подібний контент допомагає популяризувати службу.
Раніше, наприклад, професія рятувальника, вона була такою досить таки таємною, тому що нас майже ніхто не бачить. А, наприклад, якщо там поліція десь патрулює місто, їх бачить, то рятувальники, на жаль, приїжджають тоді, коли потрібна вже якась допомога, тобто не на добрі ситуації. А зараз люди можуть більше бачити нашу роботу, хто ми такі, тобто що ми звичайні люди, ми такі самі, як і вони, а в нас є своє життя, тобто ми цим популяризуємо цю службу.
А тим часом, поки ми готували цей сюжет, новоспечені тіктокери поповнили свій акаунт новими відео. Софія Здоріко, Денис Драган, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.